Новообраний міський голова Геннадій Труханов склав присягу. Одесити озвучили власні вимоги до нового президента країни, а НБУ пообіцяв здешевити кредити для банків. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю. Відсьогодні Одесою керуватиме Геннадій Труханов. За результатами голосування на позачергових виборах міського голови він обійшов свого головного конкурента Едуарда Гурвіца з перевагою 37 496 голосів. Новий мер міста й одразу прийняв повноваження міського голови. Інавгурація відбулася під час сесії міськради. Тему продовжить Ілона Варава.
У ході позачергової сесії голова міської виборчої комісії Олександр Ахмеров озвучив результати позачергових виборів Одеського міського голови, які пройшли 25 травня. За результатами голосування одеським міським головою обрано Труханова Геннадія Леонідовича.
Одеська міська виборча комісія Одеської області постановляє: перше. Визнати обраним Одеським міським головою Труханова Геннадія Леонідовича, висунутого шляхом самовисування. Друге. Оприлюднити цю постанову через засоби масової інформації. Голова виборчої комісії Олександр Ахмеров. Дякую.
Новий мер Одеси Геннадій Труханов урочисто прийняв присягу. Він пообіцяв чесно служити громаді та сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
В сесійній залі нардепи та керівники різних управлінь. Колеги привітали нового мера величезним букетом троянд. Привітав новообраного мера і очільник області Ігор Палиця. Губернатор висловив сподівання, що Геннадій Труханов справиться із покладеними на нього обов'язками і, звичайно ж, здолає проблеми міста.
Действительно, в связи со многими событиями, которые произошли последние 3-4 месяца, у Одессы действительно есть огромная сегодня возможность стать не только просто жемчужиной у моря, а уникальной и самой лучшей жемчужиной у моря.
Сам Геннадій Труханов налаштований дуже рішуче. Він має намір об'єднати одеситів, депутатський корпус, співпрацювати з усіма, аби тільки відновити мир і спокій в Одесі.
Свою основную задачу, безусловно, сегодня и нашу совместную задачу я вижу в том, чтобы обеспечить безопасность в нашем городе, вернуть в Одессу мир и спокойствие. Это прежде всего. И это мы можем сделать, объединившись вместе, все вместе, одесситы и депутатский корпус.
На думку нового мера, в Одесі необхідно вирішити багато різних проблем – комунальних, господарських. До того ж він запевняє, що прийме всі заходи для їх ефективного вирішення. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Геннадій Труханов буде формувати свою команду не за партійним принципом, а за професіоналізмом претендентів. Про це мер Одеси заявив під час брифінгу, який провів одразу після сесії. Зазначу, що на виконання своєї програми у нового міського голови є півтора року. Саме стільки часу до наступних виборів.
Це перший брифінг Геннадія Труханова на новій посаді. Спілкуючись із журналістами, він вкотре підкреслює: головне завдання для себе вбачає у збереженні миру та спокою в місті.
Первоочередная задача, которая сегодня стоит перед обществом, перед одесситами и перед теми, кто управляет городом, и передо мной лично я ставлю, это, конечно же, безопасность жизни в нашем городе, это спокойствие, мир и спокойствие в нашем городе. Это, безусловно, объединение всех одесситов для достижения этой цели.
Геннадій Труханов не допустить другого Донбасу в Одесі, бо безпека городян для нього на першому плані.
Я одессит, и Одесса никогда не станет ни первым, ни вторым Донбассом. Одесса всегда будет оставаться Одессой. Одесса – это хоть и не первый город в Украине, но и не второй. Мы никогда не допустим здесь, по крайней мере, я ставлю перед собой эту задачу, не допустить никаких столкновений, не говоря уже про вооруженных.
Новий мер також категорично відкинув усі припущення щодо можливого поширення в Одесі сепаратизму. Розвиток подій на кшталт Сходу у нас не пройде, запевняє він.
Одесса – это украинский город. Украина – единое суверенное государство, целостное государство. Это мои позиции, о которых я заявлял всегда. Мало того, всем присутствующим хочу сказать, что любовь к Украине, проявление патриотизма в моих действиях – это не только слова перед телекамерами, это поступки на протяжении всего периода независимости Украины.
Мер Одеси нагадав, що протягом багатьох років він керував спортивною організацією, яка виховує чемпіонів і завжди пишається, коли завдяки успіхам своїх вихованців на різних міжнародних змаганнях піднімається прапор України. Із господарчих питань Труханова очікує низка комунальних проблем. Вирішувати їх новий мер буде вже з новою командою. Підбирати кадри обіцяє не за партійним принципом, а за професіоналізмом.
Партийный принцип, либо любой другой, это то, что на сегодня не позволяет нам эффективно управлять ни городом, ни страной. Я категорический противник квотного принципа в назначении на должности. На должностях должны находиться те люди, которые профессионально отвечают требованиям той или иной должности, тому или иному направлению. Только тогда город будет работать, только тогда в городе будет порядок. Ни в коем случае не придерживаюсь, я всегда был противником квотных принципов. Не только по партийной принадлежности, но и по любой другой.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Незмінною залишається перемога на президентських виборах Петра Порошенка. Він утримує впевнене лідерство майже по всій Україні. Аналогічна картина і на Одещині. І хоча інавгурації глави держави ще не відбулося, українці поспішають заявити про свої вимоги. Яких перших кроків очікують від новообраного президента одесити, дізнавалася Марія Яницька.
Офіційно переможця першого туру президентських перегонів Центральна виборча комісія назве не пізніше 5 червня. Результати виборів мають оголосити через публікацію в державних ЗМІ. Це повинно статися не пізніше, ніж на третій день з моменту підписання протоколу ЦВК. А поки процедура підрахунку голосів ще триває, українці зважують всі за і проти і оцінюють, чи не помилилися у своєму виборі.
Да, на сегодняшний день самый достойный кандидат. У него очень много знаний, контактов за рубежом, которые нам, очевидно, помогут довольно-таки серьезно.
Самый оптимальный вариант, который сейчас у нас есть. То есть потому что все остальные, они себя настолько плохо зарекомендовали, что другой альтернативы у нас и нету очень.
Всех, наверное, те, которые были, более оптимально, чтобы он прошел.
Знайшлися серед наших співрозмовників і ті, хто наснаги не розділяє. Наприклад, дехто бачить у Петрові Порошенку бізнесмена, а не політика.
Он бизнесмен, он не политик, он сугубо бизнесмен. Для него это просто деньги, возможность еще больше их получить.
Олигарх не должен быть сейчас у власти. То есть все-таки должны быть какие-то другие лица, другие люди. Человек, который был уже у власти, он начинал и был и премьер-министром, я не думаю, что что-то изменится.
Хоч у штабі Петра Порошенка вже заявили, що інавгурація пройде попередньо 8-10 червня, поки що кандидат у президенти має намір відправитися на схід. Тут він шукатиме діалог з жителями Донецької та Луганської областей. Саме таких перших кроків очікують від нового президента і одесити.
Первые шаги должно быть, чтобы мир был в Украине, я считаю.
Нужно навести порядок, наверное, это в первую очередь. Нужно разрешить ситуацию в Донецке, которая находится.
Прекратить войну. Просто зря, ни за что люди погибают. И вот прекратить сразу же первый шаг, вот я считаю, это будет очень достойным шагом.
Прежде всего, ну, заботиться об экономике, то, что все остальные как бы и не делали. Ну и решить все проблемы с Юго-Востоком.
Серед інших проблем, вирішенням яких належить зайнятися президентові, одесити називають боротьбу із безробіттям та розвиток економіки країни.
Обратить внимание на народ. Это самые основные его шаги. Как люди живут. Есть очень плохо люди живут. Есть люди, которые... И чтобы была людям возможность устроиться на работу. Ведь многие хотят работать, а не могут работать, соответственно, тяжело живется в семье.
Обеспечить всех людей работой, достойные зарплаты выплачивать.
И заняться установлением мира и экономического развития Украины.
Зазначимо, в числі своїх першочергових кроків Петро Порошенко назвав ще й боротьбу з корупцією. Марія Яницька, Георгій Дячик.
В Україні з'явилася Державна фіскальна служба. Нове відомство створено у результаті реорганізації міндоходів і зборів. Про кадрові ротації поки не йдеться. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, це питання буде на порядку денному лише після того, як Міндоходів відзвітує щодо боротьби з податковими ямами та про те, чи ліквідувало відомство корупцію на митниці. Але насамперед Кабмін цікавить, як органи податкової служби працюють з бізнесом. Водночас Арсеній Яценюк анонсував появу нових вакансій у Кабміні. У кожного міністра з'явиться по заступнику з питань євроінтеграції. Нагадаю, у березні Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. Верховна Рада прийняла всі закони, необхідні для спрощення та введення безвізового режиму з ЄС. Наприкінці червня заплановане підписання економічної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом. Кредити для банків стануть дешевшими. НБУ прийняв рішення знизити вартість своїх позик. Так, стабілізаційні кредити здешевшують до полуторної облікової ставки з подвійної, а кредити для збереження ліквідності банків до подвійної з потрійної облікової ставки. Про це йдеться з постанові Національного банку України. І продовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 70 копійок, продаж 12 гривень 10 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 90 копійок, продаж 16 гривень 50 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 34 копійки, а продає по 3 гривні 50 копійок. Лічені дні залишилися до завершення навчального року. Поки одні школярі готуються до іспитів, інші вже мріють про найдовші канікули. Але більшість одеситів цього літа не відправлятимуть своїх дітей до таборів та санаторіїв. Обмежаться відпочинком на морі та розвагами, які вдосталь пропонують міські парки. Чому так, дізнавалася Марія Яницька.
Як вдало організувати відпочинок, аби діти оздоровилися і пізнали щось нове? Це питання найбільше хвилює батьків, адже саме на їхні плечі лягає цей вантаж, як в економічному, так і в організаційному розумінні. Одеситам в цьому плані простіше, рятує море. Принаймні, перший місяць канікул точно буде заповнений.
Мы одарены морем, нас это спасает, то есть могут позагорать, поотдыхать. Ну так, в домашних условиях.
Первую неделю можно съездить в аквапарк, потому что там скидки 50% первую неделю. Вот. Потом можно ездить на море. Сейчас очень много аттракционов в парках. Вот. В школах устраивают детские лагеря. Ну, как бы первый месяц это то, чем можно занять.
Ну, у нас парк есть, как бы, в принципе, и все, больше нет ничего. Ну, и какой-то там зоопарк.
Цього року літній відпочинок псує важка ситуація в країні. Відправляти своїх дітей далеко від домівок батьки побоюються.
Сейчас, конечно, тяжело отправить куда-то в санатории, в лагеря, на отдых. Конечно, недоступно, скажем так.
В связи, конечно, с нашим бардаком немного грустно, но Мы думаем, что проведем весело. В Одессе есть много куда пойти. Правильно? Например? <laughs> К морю даже, например. Центр.
У випускників голова болить не за відпочинок, а за власне майбутнє. Півліта їм доведеться приділити випускним екзаменам та вступу до університету.
Вступлением заниматься буду, 11 класс. Ну, подам документы. Таких особых планов нет, в лагерь уже не поеду, вырос из этого возраста.
А от студенти після здачі літньої сесії можуть відпочивати із чистою совістю. Та і тут дехто із молоді надасть перевагу активній громадській позиції. Окрім походів до клубів, яких в Одесі вдосталь, планують зайнятися діяльністю на користь іншим.
Да, но отдыхать нужно тоже с умом, мне кажется. Интеллектуальная молодежь должна всегда развиваться, всегда развивать свои логические способности, развивать в своих навыках коммуникации и умение выступать, и делать полезные проекты для общества.
Знайти відпочинок в Одесі на власний смак не проблема. Недаремно ж кожного літа наше місто наповнюють туристи з усього світу. Є надія, що винятком не стане і нинішнє літо. Марія Яницька, Георгій Дячик.
В Одеському зоопарку чергове поповнення. Нещодавно там вилупилися пташенята лебедів. А ось ведмежа одеситам побачити не вдалося. Тільки-но воно набралося сили, почало виходити із барлоги, в рамках обмінного фонду звірятко обміняли на сурикатів. Тож дивувати своїх відвідувачів зоопарку є чим. Принаймні в цьому на власні очі переконалася наш кореспондент Марія Яницька.
Ось ці п'ятеро малюків з'явилися на світ минулої неділі. Малеча ні на крок не відходить від батьків лебедів, але в товаристві інших птахів почуваються дуже комфортно. Всупереч казці про гидке каченя, усі пухнастики дуже чарівні. Сірі пташенята особливо подобаються дітям. Люб'язно сприйняли нових мешканців інші пернаті.
Вольер большой, поэтому никаких территориальных претензий друг к другу они не имеют. И каких-то кормовых претензий тоже не имеют, потому что корма достаточно, вполне разнообразного и нужных объемов, поэтому они живут спокойно. Вот эти все несколько видов птиц, которые живут в одном вольере, они уживаются очень хорошо, и никаких трений мы не видим.
Маленькі лебеді щодня збирають навколо себе цікавих глядачів. А от побачити ведмежа бурого ведмедя, яке народилося на початку року, одеситам так і не пощастило. Тільки-но косолапе вийшло із барлоги, його в рамках обмінного фонду виміняли на суриката.
Мы хотим создать экспозицию с виверровыми, то есть это различные там мангусты, сурикаты. И вот поменяли на мангуст как раз этого медвежонка. И в скором времени мы уже организуем такую экспозицию.
Тільки цього року фонд Одеського зоопарку поповнився чотирма косулями. Найближчим часом очікується народження ще кількох. Обжилася в зоопарку і пара сірих індійських журавлів. У Одесі вони понад місяць. Ці горді, майже двохметрові птахи відчули себе господарями з першого дня. З часом почуття власної гідності лише посилилося.
Эта птица крупная, очень сильная.
И, соответственно, они обладают таким довольно агрессивным нравом, непомерной гордостью и самомнением, скажем так, и ведут себя соответственно. Сейчас они, конечно, ну, совсем чувствуют себя хозяевами. И работники, которые обслуживают их, они заходят туда с опаской, потому что ну, птицы представляют даже некоторую угрозу.
Заради безпеки відвідувачів червонокнижних журавлів відгородили подвійною сіткою. В Одеському зоопарку дбають і про дозвілля тих, хто сюди приходить. 1 червня, в День захисту дітей, усіх гостей очікуватиме безліч приємних сюрпризів. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Наразі у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.